Всім доброго вечора. Короче, день сьогодні був тяжкий, але він ще не закінчився цей день. Був уловчик сьогодні, і щоб не жарити цього, не жарити, не парити. Короче, зараз будемо варити уху на кострику. Є у мене казанчик. Люди подарили. <laughs> Так що будемо його використовувати вже на вогні. Отакий дебелий. Жалко, звісно, засирать. Знали б як. Мені його жалко засирать. Так, щось він наїскосок тут стоїть. Зараз я його тут вирівняю. Вже моя сіточка погнута. Не впаде, не впаде. Поїхали працювати. Поки буде тут воно варитися. Собираємося. Вон, подивіться, сусіди, ви кажете, сама їм, вон сусіди теж хочуть. <laughs> Так що казан не на одну сім'ю, а й на сусідів, одних і других. <laughs> У мене сусід великий, їсть багато, так що не думайте. От, піде вся оця бутилочка. Зараз кидаємо картопельку. Поки вона там варитиметься. Да їсть там все. Ну а що? Так, я за рибкою. Оце весь піде на уху. Оце вже буде наварка. О, блін, треба було щось взяти, там вже, може, ікра буде.
Капець, як я сьогодні замахалася з тими консерваціями. Консервація — це півбіди, а ще й по дому ж треба все поробити. Щас я вилью цю воду, поки вже сируха напилася тут. А хто там дали? О, вже дала курку. Заграє он петух до курочки моєї. Вона ще мала. Фух, коли цей день вже закінчиться, ви не знаєте? Вже поскоріше не буду продовжувати. <laughs> І улюлю. А завтра почнеться все заново. Блін, це ж тут по-любому є ікра. По-любому. Ладно, ви понаблюдайте, щоб ніхто тут не... Бо тут уже доброжелателів хватає. А я ж не... Быстро я? Конечно, быстро.
Ладно, щас так ще не. Куда? Це вже буде на вариста. Того товстолоба в уху, бо це, да, він жирненький. Добрий вечір. А, нема ікри. Вже не вспіє й з'їсти. Може, їх обдурю. Ось сюди. Бери, Бродь. Бери! Бери! Бродька! Це ще й стережи його, поки він наїсться. Все, наївся. Так, трішки сюди, бо тут уже я його вже вимазала. І щось він такий, крові в нього щось багато. І все на ноги собі. Зараз поріжу такими добротними кусочками, щоб було видно, що в миски риба є.
Точила, точила того ножа. І не наточила. Це мені не нравиться. Сімочка. Куда? На. Де, оце помила ноги. Що мила, що не мила. А той лопух сидить, дума, що він дума там, що я йому на підносі принесу, чи що. Получив? Так, зараз повитягуємо жабри. Зальємо водичкою, хай постоє, пооткисає трішки. Корова та вся. Там однак ще не закипає. Дивлюсь на той казанок, а мені, як кажуть, серпом. <clears throat> Як спомню, він такий красивий був. Це його поподраєш тепер. Сімка, йди, бо мене там з'їдять із-за тебе. Скажуть, і коти, і вони, усе. Зараз дам. Ти їстимеш таке? Їстимеш жабри? Так, все, наливаємо, ще промиваємо хорошо.
Зараз я могла одну. Можна йти дивитися, що воно там гріється чи не гріється. Забираємо. О, вже дивись, скоро і закипить. Так що я, мабуть, зараз скину морковку, бо її теж треба нормально поварити. За ваше здоров'я. Я по морковку. Саму морковку вкину, цибульку там хай послях. Ще не солила нічого. Все, можна трішки посидіти, поки підождати, поки закипить. Ще яблука треба назбирати. Все, сьогодні нічого більше не робити.
Хороша. Водичка тут уже, картопелька закипіла. Ой, хорошо як кипить. О, вона вже й зварилася. Ніфіга собі. Тільки закипіла, вже зварилася. Так. Зараз солю, кидаю ту. Іду по пшоно. Що ти так колихаєшся? Стрьомненько. Ні, треба ще трішки. От на консервацію здорові листки повикидала. Остались одні маленькі. Все, зараз закриваю і йду по пшоно. І можна вже і рибку кидати. На цьому, на вогні швидше вариться, чим на газу, я вам скажу. Це мені треба. Хай лежить у рибки. Ціпка, ти ще мала. Це аби тут ще столик був, взагалі було б хорошо. Я думаю, буде хватить того. Чи ще трішки. <laughs> Оце ще трішки, все время перебарщую.
Так, кидаю рибку. Картошка вже зварилася. Пшоно дойде вместе з рибкою. І рибка вимочилася. Ой. І все, вимочилося. Отак. Зараз сходимо, нарвемо петрушки. Там їх виноград десь був. Так, поки воно там вариться, пішліть петрушки нарвемо. Блядь. Руки не дойдуть ще мені до петрушки, тут її бур'янець повиривати. Пахне як. Щось якась вона цей год не дуже така лопата. І дощі були, і поливала. Ну, хватить. Помиємо, наріжемо. І усю.
Дров більш не підкидати. Запах пішов. Все, хай закипає. Порвала малину, блядь, розу затоптала. Це пізно. Жду, поки закипить. Поки рвала малину, розу затоптала, ви представляєте? Не знаю, ну я її так і не, вроді не зламала, ну. Василь, що ти скажеш? <laughs> Він ходиться. Так, уже все доварилося, все зварилося. Зараз сиплю петрушечку. І хай пару хвилин постоє, і можна вже підходити, я насипатиму. Що я скажу, мені я тут мало морковки кинула, мені аби ще морковки. О, це красота, ну пахне, звісно. Фу, хотіла цієї накривати. Підсолила б я ще. Хай каже собі соле. Все, хай воно там помліє.
Село, <laughs> село. Так. Ну ладно, що будемо куштувати, що воно вийшло, я не знаю. Ну, що то мені пішло не так. Пахне ухою. <laughs> Ой, картошечка розварилася. Короче, мало цього я кинула морковки. Ну, з мене хватить. Бо заморився, що їсти не хочеться. Зараз покуштую. Я так на сносях. Пахне, звісно, петрушечкою всім. Підсолити треба. Щось тут не вистачає. Не скажу, що. Та підожди, ти його їстимеш. Хто їсть, всім смачного. На, підсолити. Бо це не діло. Картошечка як розварилась. Гаряче. Ой. Все, на сьогодні шабаш.